Сьогодні ми розкажемо про теплиці. Це у нас перша теплиця, про їхні недостатки і плюси.
Доброго дня. Ну, які? Плюси в тому, що це теплиця висока. Удобно в ній работать. От підходиш, мотоблоком можна прям работать, нічого не міша по висоті. Дуже удобно це. Вона і ходиш, ось, все удобно. Оце вот эти ферми такі, вони не создають ні удобств і не мішають, вони нормальні та й все. Просто набагато їх сложніше делать, чим ті остальні теплиці.
Ну чого? Удобно, якщо вирощувати тут овочі, то
Да, якщо вирощувати овочі, то можна, ну, ось вірьовочки прив'язати, як ми ось тут огірки вирощували, прямо тут ставили, прив'язуєш, вони, да, удобно для овощей. А для клубники це не має ніякого значення. З неудобств оце оці форточки. Їх неудобно відкривати, закривати. Це на цій палка, і то воно неудобно. А на тих форточках ще друга форточка, і з другої сторони дві. Ну, неудобно, неправильно.
Треба по дузі робити.
Да, треба робити так, як на тих других теплицях я на всіх робив.
Покажемо. Тут отам бджоли собираються і не можуть вилетіти.
Да, і не можуть вилетіти. Надо, щоб була форточка під самий козирьок. Щоб пчоли вилітали свободно. Потім, ще що, ще тут нема збоку форточок. Тоже це неправильно. Надо, щоб збоку були форточки. Як я зараз покажу в цій теплиці, що рядом тут стоїть. А так, в общем-то, все тут нормально.
Ну, ми, як було жарко, піднімали край один.
Да, якщо жарко, ми піднімаємо пленку.
Бік.
Ну це морока. А якщо зробити форточки так, як я зараз покажу, як я тут зробив, це зовсім буде друге діло. Зараз я вам покажу.
Йдемо в іншу теплицю.
О, пішли у цю тепличку ось останню, що робив. Та остання сама-сама-сама правильно виходить.
Саме удосконалено.
Так, вже
Так що будемо шосту робити вже.
з учетом. Ось дивіться, які треба форточки робити. Ось вони. Які. Вона по всій ширині і під самий козирьок. Ну, то есть можна ось буде вам показати знутрі, так це саме правильно буде. Ось.
Її закривати удобно, відкривати. Я її ось просто взяв, опа, все, закрив, там вставив і все. І так же само і відкриваю. Зайшов, витягнув, відкрив, і вона, пожалуйста, відкрита. Пчоли там свободно вилітають, там, ну вони тут не задержуються. Це дуже хорошо. І ця вже тепличка, вона висотою оце метр. Уже якщо я работать мотоблоком, тобі тут нічого не мішає. Я ось іду, работаю, мені не мішають вот эти дуги. Це от саме така удобне. Потім я зробив ось тут. Давай, проходь сюди. Ось тут зробив. І там ще з одної сторони дві форточки і з другої. Ну, поки я пленку не чіпляв, це почеплю літом, це осінню робили.
Не літом, а навесні.
Да, весною. Щоб ось раз, вон крючок зачепив і все. І форточки відкриті. Надо, раз, закрив. Все.
Форточки будуть чіплятися от туди, до тієї перекладини.
Да, форточка ось крючком, зачіпляться ось сюди буду.
Вони не будуть мішати.
Я тут ще просверлю, сделаю крючок ще й тут. І буду вообще. Вот раз зачепив, вон там форточка, ну, на одинаковом расстоянии. Тут дві форточки. Ну, ця теплиця 43 метра. Тут прийшлось дві форточки робити. З одної сторони і дві напротив з другої. Тобто відкрив і провітрюватися тут буде вообще дуже хорошо. Зверху форточки і по бокам. Тут жари не должно бути вообще літом. Це головне. В тих других теплицях вони такі ж самі практично. Крім того, що зробив я в одній теплиці 70 сантиметрів, 60, а це дуже неудобно. При тому, що як обрабатуєш мотоблоком, от міняємо ми бугри, що мотоблоком, от тільки тоді неудобно, мотоблоком неудобно працювати. Все остальне ерунда. Вони і прогріваються хорошо, хоч і нижче. Та практично, що трошки вище, що трошки нижче, ніякого значення немає.
Ні, ну чого?
Воно.
Там, де вища теплиця, там прогрівається швидше, більше.
Та ні, я б не сказав. Так мені кажеться, воно більше зависить від того, що прогрівається, від того, де стоїть сама теплиця.
Ну, довше зберігається тепло. Ну да.
Якщо вона боком до сонця з утра, вона лучше прогрівається. Торцем вона так не прогрівається. А як боком вона стоїть до сонця утром, тоді вона лучше прогрівається. Зато в обід, коли вона там більше прогрівається, це зависить від положення сонця. Ото тільки так зависить. А висота не дуже вона зависить.
Ну, може, довше сохраняється тепло, коли вона вища. Оце може.
Ну і зручніше, якщо передумаєш, наприклад, займатися полуничкою, то можна займатися овочами. І так же само можна тут поставити стелажі.
Слухай, ну ми поки не думаємо займатися чим другим. Ми поки займаємося полуницею. Для полуниці це.
Да, ну ми вже з тобою думали насчет оцих поличок <laughs> на малооб'ємку попробувати.
А, ну це вже друге. Ми там думаємо, ну, навіть якщо і отут буде, що це тобі? Велике значення буде мати.
Ну да, ну, значення має, тому що якщо менша, нижча теплиця, то не так зручно буде.
Тут прекрасно. Та ні. Там хвата скрізь. Скрізь хватає висоти. Ти ж не будеш такі палички висотою. Ні.
Ну да.
Вони будуть отакої. Вполне хватає міста. Ну, да, тільки за що? Оце якщо робити, то оцю ось стінку не менше метра треба робити. Не менше. Якщо менше, уже тоді не так зручно. Ми можемо пройти, я вам покажу в слідуючих, де менше висота.
Пішли в слідуючу.
Там уже, тут бачите, тут я зробив висоту всього 60 сантиметрів. Це дуже незручно. Якщо йдеш отут, оцей крайній бугор, о, я її мотоблоком хочу перебути, він у мене не проходить, мотоблок він зачіпляє за отеті. От, і мені приходиться отак, отак, а це дуже і дуже незручно. Все вроді остальне, і форточки дуже удобно, прекрасні форточки, тут воно провітрюється добре. То, що не дуже висока калітка, сама двері невисокі, це ерунда, пригнешся й пройдеш. Провітрювання дуже хороше. А ось висота, да, незручно. Більше я таких робити не буду. Тільки не менше метра, щоб була висотою. Все остальне тут зручно і дуже хорошо. І прогрівається вона хорошо. В общем, та все, кроме висоти. Оце такі мінуси. Ще, а що ще? Коли виставляєте вот этот нижню трубу виставляєте, ось дивіться, тут я ось зробив ось тут, потім аж через тільки почти 4 метра следующая вот опора. Ні, нельзя. Надо робити через 2 метра їх, саме лучше. Кожні 2 метри, на кожному отступчику, от стовпчика до стовпчика 2 метра, і отут треба під ними, під цими робити отакі от опори. Ну, забивати уголок, чи що там таке, і пластинка, і наварювати. Тоді вони хорошо, а так 4 метри бува лопається, де на сварки, лопається, не видержує нагрузки.
Ну, вона ж сідає, да. Під...
А потім його дуже незручно його ремонтувати, варити. Це все треба піднімати, щоб не горіло, щоб заварити по новій. У нас вже було таке і дуже це незручно. Так що треба їх чаще, лучше один раз.
До більше голову поморочиться, зробити, воно там не такі трати на це, небагато його уйде там на несколько кубів.
Даже ходить тут незручно. От.
Да, даже ходить ось по крайньому.
Мені, наприклад, я ще пройду, а тобі ти вищий.
А мені ось я вже, бач, так що треба робити отак.
Да.
Це все, якщо підняти його всього-навсього на 40 сантиметрів, це отак вполне хватає. Ну,
Ну да, хотіли зекономити, а зробили хуже.
не двохметровому, конечно, а такому, як я, вполне хватає. А я, не подумавши, зробив, ну, а тепер ж не будеш розбирати, да? Незручно. Оце вона в мене одна сама нижня, одна така 60 сантиметрів, ті всі вищі.
Ну, зручніше, як тонелі. <laughs> Бо з тонелями ми намучилися.
Саме,
Перший год, перший рік, як були тонелі.
да. Такі тонелі.
А тонелі оці, що ми на дугах ставили.
А, та то вообще то морока така, що не дай Бог. Тунелі то туди-сюди, то та. Ні. От тепличка це ідеально. Тільки оце в цій один недостаток, один єдиний недостаток, що вона низька, да.
Це в нас саме нижче, да? Саме нижче.
Надо робити не менше метра. А тут 60 сантиметрів. Це, да, <laughs> зекономив пару труб таких я всього на цій висоті. Пару труб всього зекономив. Це така мелочь, а неудобств скільки. І особливо мотоблоком работать тут неудобно. Ну що ж, тепер уже розбирати не буду її, цю теплицю. Вже трошки помучимося.
Да.
А так все остальне.
Іди закривай ту сторону, тому що вже прохолодно.
Все добре. Зараз піду закрию. Закривається тут вони теж так же само. Дуже зручно.
Розсаду ми вже тут відкрили, тут що тепло, морозів нема.
Да. Провітрилося. Провітрюється дуже хорошо. Не треба й двері відчиняти.
Ну, понизу ж іде і холодне повітря, а поверху не такий стрес отримує полуничка.
Так. Тут береш ось. Раз. Все. Вона закрита.
Да, дуже зручно.
Дуже зручно потягнув.
Особливо мені, то що я не достаю.
Ну, та це невисока, тут взагалі можна і так закривати, навіть без цього. А в тих, що вищі, там тільки це. І все одно дуже удобно. Раз натягнув, закрив, натягнув, закрив. Одна оце я неправильно зробив, низьку її, низьку. Надо не менше метра робити. Як метр зробиш, тоді вже зовсім друге діло. Це в мене сама низька і сама неудобна.
Саме більші мінуси на форточках, які ми перші робили, да?
Да, там на форточках неудобства, а оці предпоследні, оце, що я низьку її зробив. Я як зробив її, вже слідуючий поняв, що не можна так робити.
Бо ми робили дві теплиці заразом і хотіли зекономити.
Ага. Та ну, хочеться зекономити, а воно Як кажуть.
Ну, недаром же кажуть, що жадний платить двічі.
Да, жадний платить двічі. Немає.
Ми з двох кусків робили.
Да, з двох кусків. Ну, осталося, виписували дві по 50, по 50, два мотка.
Ось.
Нічого страшного, просто тут закріпив по цьому ж, по цій дузі. Профіль, опять же ж. І так же само зігзагом ту натягнув і цю. І закріпили. Нічого страшного немає.
Ну, а для цього нам понадобилося.
А, зробив хитру драбину.
Я вже показувала.
О, драбину, полукруглу таку ж з цієї труби зігнув.
Ну,
Так же само трубогибом зігнув, ну такі полукруглі, як оця дуга, точно такі.
то, що по-другому.
І зробив таку драбину. І вона ложиться, як положено сюди, кругла. І потім залазиш і все ділаєш. А іначе як ти його там закріпиш? Ніяк, поки драбини не зробили. Ну, придумав. Придумав, зробив і все хокей. Все працює. Нічого такого.
Ну, а тепер покажу, вірніше відповім на питання, як же отлічить, відрізнить Альбу від Азії. Насправді це не так просто, тому що листочки насправді схожі. Коли вже великий кущ, там дуже просто їх розлічити, але коли рослинка ще маленька або після зими ви її чистите, то, звичайно, не просто. Зараз покажу. Ось я взяла листок Альби, ось так вона виглядає. І ось так виглядає Азія. Ось. Вона більш така, так сказати, більш ребриста якась. І вона, в неї листочок, ну, трішки м'якчий, як на мене. От у Альби листочок трішки він жорсткіший. Ну, ось, наприклад, ось візьмемо одинакові листочки. Зараз вирву. Ось. Ось листочок Азії, да? Ось листочок Азії, а ось Альби. Звичайно, різниця є, але коли ти до неї не привик, то різниці майже не замічаєш. Ну і також Альба, вона ділиться швидше. Азія майже не ділиться. В неї товщає рожок і у неї більше квітконосів із одного рожка, виходить, тому що рожок стає дуже таким товстим.
Звичайно, розлічить, коли вона маленька, дуже і дуже важко. Вони майже одинакові, майже ідентичні. Єдине, що їх розлічає, як на мене, то отут у Альби ребристість якась вона більш частіша. Тут рідша ребристість, як бачите. Ось. Так що відрізнити її в такому вигляді майже неможливо. Коли вже будуть викидати цвітоноси, тоді вже ви побачите, там її вже видно. Тому що і кущі от відрізняються, і ягода стигне не разом. Хоча Азія починає плодоносити, то Альба вже плодоносить. Ну, в Альби більш довший період плодоношення, ніж у Азії. Ну, це як на мене. Це у нас. Можливо, у когось і відрізняється період плодоношення. Тож ось так. Ще ми не чистимо вулицю, хоча вже руки чешуться, тому що у нас вже тепло. І я навіть бачила кульбабу тут уже. Ось кульбаба. Сьогодні у нас 25 січня. Тож, висновок такий, що відрізнити у маленькому віці її майже неможливо. Як бачите, я ще вулицю не чистю, тому що ще рано, ще тільки січень. Ще чекаємо, чекаємо тепла. Зараз можна обрізати дерева, я ніяк не навожуся, тому що постійно на вулиці багнюка, а це вийшло вже трішки підтряхло, то вже можна ходити, на ноги не налипає грязь. Уже, звичайно, можна обрізати дерева, можна навіть вже і обробляти, я думаю. Морозів немає. І сьогодні я дивилася погоду, то лютий обіцяють нам ще тепліше, ніж січень. Ну, я не знаю, куди ще тепліше. У нас січень теплий, такий, як березень. Ну, а там буде видно. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення.